Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук і професор університетського коледжа Стокгольма. Я вас вітаю.
Вітаю вас і ваших глядачів і слухачів.
Дякую. Ми вас серед іншого покликали, ну, по-перше, щоб поговорити про обмін полоненими, в рамках якого були повернуті до України українські священники, а до Росії відбув священник, я би навіть сказала, один з керівників Української православної церкви Московського патріархату. Зараз ми до цього дійдемо, але я хочу почати з молитовного сніданку, який відбувся цими вихідними у Києві. Ну, сніданок назвали так, під, під патронатом президента України, тобто це перший, наскільки я розумію, молитовний сніданок, який відбувся в Україні під патронатом президента, хоча раніше такі заходи проводили. Але зазвичай ми звикли бачити, що такі заходи дуже часто проводять в Сполучених Штатах, і там дійсно збирається вся політична еліта країни, культурна еліта країни. Який сенс таких заходів і про що свідчить той факт, що ця подія відбулася в Україні?
Так, справді моделлю для українського молитовного сніданку став американський молитовний сніданок, який проводиться щорічно у лютому місяці зазвичай. І це почалося ще з часів президентства Дуайта Айзенхауера. І, до речі, до цього часу члени його родини беруть участь у вашингтонських сніданках. Я мав нагоду брати участь в одному з них і е, можу тепер порівняти, скажімо, американський е, прототип е, українських сніданків і український сніданок. Це дуже подібні події. Е, Американський молитовний сніданок був запроваджений з метою, <clears throat> це була спочатку ініціатива американських парламентарів з обох палат американського парламенту, і з Конгресу, і з Сенату. Спочатку це починалося як дуже таке вузьке коло конгресменів, сенаторів, які збиралися просто для того, щоб помолитися разом. Ми знаємо, що релігія є великою, важливою частиною американської політичної культури і до цього часу. І кожен президент, кожен представник американського народу в парламенті, в Сенаті чи в Конгресі, він так чи інакше має, повинен мати якусь релігійну афіліацію чи якісь релігійні погляди. І є люди, які щиро, є парламентарі, політики, які щиро вірять в Бога і є членами своїх церков. І от вони з самого початку вони саме почали збиратися у, у, у штаті Колумбія, у, у Вашингтоні на сніданки, а потім це <clears throat> набуло такого загального вже, вже масштабу, загальнополітичного масштабу. Тепер це Вже величезна подія з тисячма е, учасниками кожного року. Е, звичайно, ядром, так мовити, цієї події є представники е, обох палат американського парламенту. Завжди бере участь американський президент в молитовних сніданках. Е, він е, виступає перед, е, перед учасниками. Е, Але також важливо, це важлива риса американського молитовного сніданку, що хоч там, хоча там збираються політики, причому політики не лише з Америки, а з усього світу, туди запрошують президентів, прем'єр-міністрів, лідерів думок, нобелівських лауреатів тощо. Але правило таке, неписане правилом американського молитовного сніданку, ані слова про політику. Звичайно, <clears throat> про політику говорять в кулуарах, але у виступах, у, ем, у е, дискусіях таких офіційних, тому що також паралельно відбувається багато е, зустрічей, круглих столів, е, секцій тощо, е, не говорять, намагаються уникати говорити про політику, говорять про такі загальні речі, загальні цінності, про релігію тощо. І от в Україні е, це теж ініціатива, яка <clears throat> походить.
А можна я, я тут просто е, уточню для нашої аудиторії? І е, на таку подію можуть приходити люди, які сповідують абсолютно різні релігійні течії.
Абсолютно так, да, абсолютно так. Звичайно, на цю подію запрошують. Це зазвичай просто людина з вулиці не зайде. От, е, є, людину мають запросити, от, але запрошують всіх людей різних поглядів, і атеїстів, і віруючих, і представників різних релігій. От, і, власне, це стало також моделлю для українського молитовного сніданку, що, який був ініційований групою політиків, парламентарів, які походять з протестантських євангелічних кіл в Україні. От, але цей сніданок вже став дуже інклюзивним, в тому сенсі, що були представники різних релігій, звичайно, православні, католики і протестанти, але я бачив, наприклад, представників буддиста з Японії, а от який брав участь у, у цьому сніданку. Звичайно, було багато мусульман, і українських, і за меж України, юдеїв, були рабини. Тобто це загальний такий інклюзивний форум, який, який мав би об'єднати різні прошарки, прошарки українського суспільства. До речі, в Америці це теж важливість цього сніданку в тому, що ви знаєте, що американський політикум і і соціум, на жаль, досить розділені, сильно розділені за ідеологічними вподобаннями, за афіліацією з тією чи з демократичною чи республіканською партією. Сніданок – це та платформа, де вони всі мають, можуть об'єднатися разом е, і помолитися, і поспілкуватися. Тобто це такий місток, який перекидається чи, е, е, до різних верств е, соціуму і політичного, е, політичного істеблішменту.
Так, і якщо повертатися до українського сніданку, чим він, ви кажете, що він був зроблений за принципом американського.
Так.
Чи було щось особливе?
Е, е, ну, е, мені дуже було подібно те, що, те, що я побачив в мистецькому арсеналі вчора, і те, що я бачив у Вашингтоні е, свого часу.
Угу.
Е, звичайно, ну, <clears throat>
Про політику навіть не говорили?
про, про політику старалися не говорити, а принаймні в виступах це виступи мали і ті, те, що було на сценах, це на сцені це було більше мало гуманітарний характер. Ну, по-перше, читалися молитви, читалися, причому представниками різних конфесій, різних релігій, читалися молитви про Україну, про перемогу України, про звільнення полонених, про тих людей, які страждають під час війни. Тому війна, звичайно, вона проходила таким, вона була наріжним каменем для, для цього сніданку, на відміну, на відміну, звичайно, від сніданку в Вашингтоні, хоча в Вашингтоні е, теж є українські секції під час вашингтонських сніданків, де теж обговорюється війна. От, і вона почала обговоритися ще вже після чотирнадцятого року. Але в Україні це, звичайно, найголовніша тема, тому дуже багато військових було, е, було дуже багато людей в уніформі, е, у одностроях, і багато було капеланів, тому що капелани поєднують два світу – світ війни і світ церков, світ релігії. Причому капелани не лише християнські, але і мусульманські, і іудейські, тобто були люди в одностроях, і при цьому з явними ознаками, що це капелан, наприклад, представляє мусульманську громаду чи іудейську громаду. Це така, така, така була різниця. Ще один такий момент, звичайно, що з одного боку сніданок був інклюзивний, а з іншого боку не всі були представлені. Наприклад, мені повідомили, що не всі партії з опозиції були представлені на цьому сніданку, і була виключена Українська православна церква Московського патріархату, від, виключена з участі в цьому сніданку.
Я думаю, вони не образилися. Ви думаєте, вони дуже хотіли потрапити на цю подію?
На опозиційні партії, партії, здається, хотіли, і
Ну, я, ні, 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 я за, я за У П Ц М П зараз кажу.
а У П Ц теж хотіла, але, але її виключили.
Ага. А про опозиційні партії ви зараз які говорите? Про, про всі чи про якусь конкретну?
Здається, Європейська солідарність була запрошена, хоча були представники, здається, від е, Меджлісу.
Ага. Угу. Так, ну і серед іншого на цьому, на цьому сніданку, молитовному сніданку в Україні, в Києві, були буквально вчорашні полонені священники.
Так.
Вони за день до того повернулися з російського полону. Це греко-католицькі священники, їхні імена Іван Левицький і Богдан Гелета. Я бачила навіть в українському сегменті соціальних мереж навіть критика, мовляв, ось щойно люди повернулися з полону, їм би відпочивати, а їх на оцей захід повели, чи потрібно воно їм було. Але наскільки я розумію, Оскільки на українському молитовному сніданку був присутній онлайн або офлайн представники і американської політичної, політичної еліти, які, як ви кажете, мають певний зв'язок з релігійними течіями, то важливо було показати, що це не казки, це не фейки, це реальні люди, реальні священники, яких Росія на окупованих територіях бере в полон і тримає там багато років поспіль.
Так, вірно. В Америці на молитовних сніданках американських дуже часто запрошують на сцену ветеранів, тих людей, які <clears throat> постраждали під час війни, жертв терористичних атак тощо, і розповідають їх історії. І от історія цих двох українських греко-католицьких священників, які, священників, які справді були звільнені напередодні, стали також справді такою родзинкою, таким центральним центральною подією українського молитовного сніданку. Їх запросили на сцену, президент з ними привітався, з ними поговорив, вони були в центрі уваги всієї спільноти. Звичайно, вони виглядали, я на них трошки так подивився збоку, вони виглядали розгубленими. Їх фактично напередодні вночі привезли до Києва, обміняли. Декілька днів тривав цей процес, я думаю, що вже можна про це казати, і декілька разів зривав, зривався, тобто <clears throat> була певна, велика непевненість, чи взагалі вони зможуть приїхати. Їх привезли буквально напередодні самого сніданку, вони не встигли відпочити і справді виглядали втомленими. І втомлені не лише від, від цього переїзду, а видно, що ну, просто це люди, які не схожі на самі себе, якими вони були до полона. Тобто ми могли побачити без прикрас, що таке російський полон, і це могли побачити всі присутні, в тому числі американські американські гості, і це багато з них це американські евангеліки, які відіграють дуже важливу роль в, америк... в американській політиці і формують точку зору в багатьох американських спільнотах щодо України. І зараз там російські, російська пропаганда поширює, поширює такі наративи, що Україна дискримінує якісь релігійні групи, що Росія бореться за релігію, за традиційні цінності так звані, а Україна начебто ці традиційні цінності ставить під питання. От, і тепер американці могли, могли подивитися насправді, чого варті, ва, ва, варта ця російська пропаганда, яка говорить про начебто захист релігії з боку, з боку Росії, коли представники релігії, представники <clears throat> релігійних різних релігійних груп і церков потерпають від російської агресії. Це були представлені греко-католицькі священники, але не тільки вони. З полону були звільнені також представники мусульманської громади, і вони теж були присутні там. В цей час я мав нагоду також сказати про випадок священника Московського патріархату на Луганщині, який зараз заарештований російською владою за те, що він не повністю поділяв цю російську пропаганду. Тобто дуже широкий спектр гонінь проти релігії на території України, на, на окупованих територіях України, от, які був представлений на цьому молитовному, молитовному сніданку і став свідченням для американських насамперед євангеліків, які вразливі до російської пропаганди, про те, що насправді робить Росія.
Знаєте, багато місяців поспіль після початку повномасштабного вторгнення українську владу навіть критикували за те, що вони не використовують американські релігійні і церковні спільноти, ну, не працюють з ними, не доносять їм свою точку зору, тому що ті якраз дуже вразливі до російської пропаганди, а з боку української дипломатії, з українських спільнот з ними ніхто не працює. Чи, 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 чи поділяєте ви цю, цю думку і чи змінилося щось, можливо, в останні місяці? Бо, наскільки я зараз можу припустити, проведення такого молитовного сніданку в Києві якраз може стати маркером того, що ця ситуація змінюється.
Так. Абсолютно правильно ви, ви помітили. Справді, дуже багато було недопрацювань на початку саме з релігійними осередками в Америці, які насправді дуже важливі, як я сказав, для американської політичної культури, тобто релігія є важливою частиною американського політичного процесу, особливо в передвиборчий період, в якому ми зараз знаходимося. Ми всі знаємо, розуміємо всі складнощі цього періоду. От, і, і це добре розуміє Росія, яка користується е, важелями е, релігійними аргументи, аргументами для того, щоб впливати на електорат американський. Е, в Україні це теж зрозуміли і, е, і почали надолужувати те, чого бракувало роботи з цими громадами. Я думаю, і мені здається, що за останні місяці е, пророблена, пророблена колосальна робота для того, щоб виправити це, це положення. І ми зараз можемо сказати, що е, досить непогано е, справляється увесь загал, і український уряд, і дипломати, і представники церков, і представники громадянського суспільства в тому, щоб доносити правдиві, правдиву інформацію до американських, до американських різних кіл щодо того, що відбувається в релігійній сфері в Україні. І, власне, сніданок цей став таким, як певною кульмінацією цих зусиль. От, і я думаю, що на цьому все не закінчиться, що буде продовження, звичайно, і що буде продовжувати, продовжуватися робота в цьому напрямку.
До речі, я не знаю, чи це правда, чи неправда, але існують такі думки, мені доводилось в медійних, політичних колах чути, <clears throat> що, мовляв, позиція спікера Палати представників Майка Джонсона була змінена частково там на користь України, там через цю всю допомогу і скільки воно це все тривало, через те, що, ну, він як він є євангеліст, наскільки я пам'ятаю, так, і, і його родина, що от з ним почали працювати саме по цій, так би мовити, релігійній лінії, до нього почали їздити представники родин, які цієї самої релігійної течії, які реально постраждали в Україні. І от, мовляв, через це, через це він проникся і змінив точку зору. Хоча, можливо, це міф, тому що є інша точка зору, що насправді американська розвідка змінила точку зору Майка Джонсона.
Ну, це ми не можемо сказати, тому що ми не, не можемо заглянути в його, в його голову, так мовити. Але, звичайно, Майк Джонсон, який, до речі, виступав онлайн перед учасниками українського сніданку, так само, як Майк Пенс, як бувший віце-президент Сполучених Штатів в часи Трампа, він теж виступав онлайн, вони записали свої звернення, свої звернення, які ос- особисто, так би спеціально для цього сніданку українського, які транслювалися перед аудиторією, перед тим, хто зібрався. От, ну, справді, він є, і Майк Пенс, і Майк Джонсон, вони є євангеліками, вони представляють якраз оцю <clears throat> релігійну громаду, яка має дуже великий політичний вплив в Сполучених Штатах. А справді він відкритий до релігійних аргументів, в тому числі для своїх політичних рішень. Я, чесно говорячи, особисто не думаю, що, що все сталося. Він змінив точку зору тільки через те, що він поговорив з євангеліками українськими, хоча це теж певну роль відіграло. Я думаю, що республіканська партія, принаймні та частина республіканської партії, яка підтримує Дональда Трампа, вона зрозуміла, що вони не дочекаються обрання Дональда Трампа для того, щоб він прийшов і, як знаєте, розв'язав всі українські проблеми як президент, що Україна може зникнути до, до того часу, і що час схаменутися і почати надавати допомогу Україні. Це був, був, я думаю, головний аргумент для, в тому числі для американських євангеліків. А, звичайно, потім риторично вони красиво це, е, е, так мовити, описали як те, що от вони почули голос своїх страждаючих братів в Україні. Ну, нехай буде так, нехай буде ця історія красива, так мовити, нехай вона має.
Принаймні це звучить більш по-людськи, правда? Ми з вами проговорили, що повернулися двоє українських священників з російського полону, <clears throat> Іван Левицький і Богдан Гелета. Але разом з тим, в рамках там цього обміну, наскільки я розумію, ну або того, що відбувся за день раніше, можливо, це один великий обмін, просто поділений на дві частини, навпаки, Україна віддала до Росії митрополита Тульчинського і Брацлавського У П Ц М П, його Іонафан Єлецький, і вже навіть ми бачили світлину з його з патріархом Кирилом. Чим цей, цей священник чи не священник, я не знаю, вам тут краще видніше, такий цінний для Кремля, що вони пішли на цей обмін, тому що, ну, Кремль все-таки дуже вибірково підходить, хто їм потрібен, кого треба повертати, а кого не треба.
Це зовсім різна історія. Звичайно, вони пов'язані між собою, обмін греко-католицьких священників і інших в'язнів. Не лише це, це ж не лише це була ціла група бранців.
Так, дев'яносто, дев'яносто військових людей, так, всього, і десять цивільних.
Так.
Угу.
Так. І а, з одного боку, і з іншого боку, Іонафан. Ну, формально вони пов'язані, ці дві історії, але за своїм змістом вони дуже різні. Тому що митрополита Іонафана Україна буквально випхала з України.
Він не хотів їхати. Це на відміну від бранців українських, які прагнули, які мріяли повернутися до України. Іоаннафан не хотів поверт... їхати до Росії. І не хотів цього і патріарх Кирило, тому що Іоаннафан, митрополит Іоаннафан потрібен був Росії в Україні, як начебто мученик, як жертва українських гонінь. Їм було цікаво, щоб він тут залишався, удавав, що він страждає від утисків української влади. І тому з великим, так би ти, а українська влада, з іншого боку, справді хотіла вже від нього позбутися, тому що, <clears throat> ну, насправді для нього це був найкращий варіант, ніж краще, ніж сидіти п'ять років, до яких його присудили у в'язниці. Тим більше, що він хвора людина і так далі. От. І е, нарешті його вдалося умовити е, на те, щоб він погодився. Його згода була абсолютно важливою для, для цього обміну. А він погодився і, і поїхав до, до Москви. От, і зразу ж зустрівся з патріархом Кирилом. Бачили, да, да, Московська церква, Московський патріархат дуже широко висвітив цю зустріч, де Кирило представив Іоаннафана як такого полоненого, як жертву гонінь. Але от подивитися, наприклад, на Іоаннафана, його вираз обличчя в Кремлі, а, і наших полонених, справді, цих греко-католицьких священників, що я побачив їх вчора в, в Арсеналі, ну це... Е, От, от, от полон справді на їх обличчі відбився. Це, це змарнілі обличчя, це люди, які, як я сказав, не схожі на самих себе. І такий, знаєте, в, в, наскільки можливо в його віці, з його здоров'ям, в прекрасному стані Іоаннафан в Кремлі, який там чудово себе почуває, і він представляє себе, як, як і патріарх його представляє полонений. Звичайно, зараз митрополита Іоаннафана будуть використовувати, знову ж таки, російська пропаганда для того, щоб показувати начебто, що от як в Україні гонять християнство, гонять релігію навіть, як вони інколи кажуть, але це, це просто чергова пропаганда. Нам треба справді показувати, от, порівнювати Іоаннафана з одного боку в Москві, і з іншого боку цих е, е, настраждавшихся, справді, греко-католицьких священників, які настраждалися, е, і е, яких, е, е, попри весь спротив Росії, е, привезли сюди, здійснилося те, чого вони бажали.
Дякую вам дуже. Cyril Hovorun, архімандрит і доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма. Ми говорили про значення і сенс молитовного сніданку, який провели на цим, цими вихідними в Україні, і про повернення з російського полону українських священників. Дякую. Далі у нас новини. Після